Дільниці у нас дуже були чемні люди, відповідальні. І тому були спостерігачі від всіх партій, були довірені особи від кандидатів по мажоритарці, тому у нас порушень практично не було. І в нас отут правда в мішках, а після цього кабінету буде неправда в цих мішках. І піде туди воно в центр, у КМДА або в ЦВК, піде брехня в цих мішках. От за що люди вболівають, розумієте чи ні?
Я хочу зачитати своєї дільниці.
Яка у вас дільниця?
Значить, у мене дільниця 308, да?
Що?
У мене свобода. <clears throat> Я вже охрипла за двоє суток сидячи, да? Без води, без туалета, без гарячої пищи.
Без гарячої пищи.
І після такого здоров'я, як у мене воно є. Значить, у мене свобода 328, <clears throat> політична партія «Удар» 376 і «Батьківщина» 429, а партія регіонів всього-навсього 162. Це по партіях. Тепер <clears throat> мажоритарка.
Мажоритарка.
Дивіться, у мене виходить Ільєнко 592 по 308 дільниці,
Ільєнко.
Угу.
Герега 359.
Ого. Угу.
Розумієте? І Опадчий 287.
Різниця велика.
Мажоритарка.
Значить, мажоритарка, да. І значить, не приймають у нас, оце все у мене зроблено правильно, і в мішках все складено правильно, але не приймають, все опечатано, не приймають протоколів з оціми печатками, за якими так працювали, знаєте, усердно щирили, вірили люди в цю перемогу.
Опечатано все. Мокрими.
І у нас їх не приймають спеціально, щоб сфальшувати всі наші оці труди і показати завтра брехню людям. Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Люди, вставайте з колін! Ще не вмерла Україна!
310 дільниця. 310 дільниця. Батьківщина 442.
Угу.
Ви знаєте, не можу. Батьківщина 442. Удар 372. Свобода 213. Регіони 190. І це в усіх дільницях.
Що по мажоритарному у вас?
По мажоритарному у нас Герега і Ільєнко однакові кількості набрали.
Ганьба! Ганьба!
Це неможливо пройти.
Ганьба! Ганьба!
Чи були у вас якісь, можливо, фальсифікації?
Ні, в нас не було нічого.
Не було.
У нас пройшли нормальні вибори.
Чи не помічали ви людей,
І в нас ми сидимо із 6 годин тут, 66-й, коли ми пройдемо, я не знаю.
Чи не...
Без сутки люди працювали, не спали, і тут не знаю, скільки ми сутки будемо сидіти.
Угу.
І в нас не приймають із-за того, що хочуть сфальсифікувати всі ці вибори.
Ми запрошуємо сюди Тягнибока, Кличка, Турчинова, Яценюка, нехай їдуть сюди.
Дякую.
Тягнибока зайшов друга. А ну хто там сказав?